Що, вітаю, народ! Ви на каналі Новачок на гачок. Ось, звати мене Андрюха, і ми сьогодні вибралися на дуже-дуже круту рибалку. Коротше, <clears throat> проїхали дуже велику відстань. Сьогодні я не один, а з Жекою з каналу Рибакльов. Виїхали на місцину, на Псел. Це от, а, річка маленька, мілка, це у нас Псел. Проїхали тридцять три кілометри за дві години. Плюс там зупиночки були, оптовичок, там водички взяли, ну таке. Зараз трохи бекстейджу, покажу, покажу вам трохи кадрів з дороги, як ми їхали. Зараз будемо ловити рибку. На головля ми приїхали, буду навчатися ловити голавлика на спінінг. Приїхали на цілий день до самого вечора, з самого раночку. Ми скільки десь в п'ять виїхали і вже о дев'ятій приїхали сюди. Вітаю, друзі! Пряме включення з нашої вилазки, виїздки, так скажемо, на велосипедах. Коротше, вирішили з Жекою трошки заморочитися та поїхати дуже-дуже далеко на круту рибалку на Псел. Ось. Коротше, проїхали вже, мабуть, десь кілометрів двадцять шість, десь так. Вже кучу селищ проїхали. Ось недавно від'їхали від Омельника, заїжджали в оптовичок. А, от, подивіться, які краєвиди тут гарні. Ну прям взагалі топ. Зараз вон Жека. Коротше, вон куча сумок у нас з собою у Жеки заряджено, там прям куча води у нас, трохи їжі, щоб не померти з голоду, бо їдемо на цілий, на цілий день. Ось у мене теж рюкзак там забитий, важкий. Ну, коротше, знімати по дорозі було нема чого. Бачили пару косуль, коротше, зайців бачили, але встигнути їх зняти не, не виходило. Ну, зараз прибудемо на місце призначення, куди ми зібралися рибачити. Та там почнемо нашу вже серйозну зйомочку <laughs> професійну. Ось, ну що, погнали.
Педалі крутяться, летить земля, місто за спиною.
Фух, друзі, ну що, коротше, вже проїхали тридцять два кілометри. Ось, виїхали вже з траси на ось таку місцину, полянку.
Вон, не бачу, Жека стоїть. Коротше, сонце світить, нічого не бачу. Там он буде отакий спуск вниз, а там вже а, будемо шукати, коротше, місцяки, де будемо ловити рибу. Тому залишилося ще трошки. Ой, задовбався я, звісно, дуже сильно. Але це того варте. Оці всі краєвиди подивитися. Гляньте, як круто. Вон пшениця, далі вон підсолнух. Дуже круто. Коротше, погнали.
Машини мчать, як фон, як шум, а я в потоці без масок дум. Летять хвилини, палає шлях, і я вже знаю, чого я вартий. Дорога з вітром назустріч мріям, я не втікаю, я просто встиг. Нема страху, лише надія.
Нарешті. По, е, скільки вже тридцять три кілометри ми проїхали з Жекою. І вже ось на місці. Ось дивіться, які тут краєвиди. Оце все псел. Дуже тут мілко. Жека он хоче зараз зайти у воду. Та я також, мабуть, зніму свої підкрадулі та піду купатися. Он Жека красень. Холодно, каже. Та ну, це і зрозуміло, бо тут от течія, бачите, тут вона не стоїть. Так що Жека он пішов. <laughs> Он зараз псел перейде пішки. Ну, коротше, дуже тут круто. Ось така місцина. Коротше, друзі, розпочинаємо нашу рибалочку. Трохи розкажу, який спінінг у мене. Називається Blue Colibri. Жека підігнав, ось така вона. Дуже тоненька, легенька. Ось почепив мені Жека бльосінку. Отаку зараз покажу. Ось рожевенька така, гарненька. От зараз будемо ловити голавлика. Ну, я буду навчатися, а Жека може буде вже ловити, бо він вже в цьому ділі ас. А я тільки починаю цю справу. Ну, дай Бог, щоб у нас сьогодні вдалася рибалка. Вже ось ранок, а вже сонце так пече у нас. Ну, сподіваюся, щось да упіймаємо. Опа. Хтось є. Жека, є какой-то маленький.
Я не знаю. <laughs> Зараз підійду. Оу, зірвався. Коротше, друзі, ось перший голавлик маленький. Коротше, прикольна покльовочка така була. Ну, не скажу прям, що сильна, але така нормальна. Ну, з почином мене на спінінг, на от бльосінку таку першого голавлика свого влупив. Взагалі кайф. Друзі, <laughs> помилочка вийшла невелика. Це був не голавлик, а Жека от підійшов, подивився відос, каже, що це, коротше, окушок був все-таки. Ну, ви, мабуть, на відосі вже побачили, хто там знатоки, що я, коротше, тупанув. Ну, я в рибі не розбираюся в цій, як вона виглядає, як вона називається, коротше. Ну, окушок. Але так, також непогано, вже хоч щось. Ну нічого, можливо, зараз ще голавлика спіймаємо, на голавлика подивлюся зблизька. Так, зараз у нас буде невеликий перекус. Взяли тут я бут, бутерів наробив Жеку. Коротше, ось такі булочки у нас. Я нашпигував їх там начинкою, там ковбаска, сир, помазка таке. Тому зараз будемо смакувати. Коротше, друзі, що я можу сказати? То як окушка уловив, вже, я не знаю, ми вже їх поїли. <laughs> Ось, коротше, вже пройшло, ну, десь хвилин тридцять точно. Закидаємо, закидаємо, щось взагалі нічого, коротше, не хоче ловитися. У мене окушок один, у Жеки один голавлик. І все, на цьому рибка каже нам досить. Але ні, ніфіга, коротше, ми не заради однієї риби <laughs> приїхали. Будемо намагатися виловити. Зараз он Жека пішов кудись отуди за кущеря, вже не бачу його. А я, коротше, тут місцевість обкидую. То поки що, коротше, туговато.
Коротше, <laughs> сумка загружена вже, вон під сідушкою настільки, що не витримує, то треться об колесо. Капець як- якийсь, Жека його по три рази на дорогу перев'язує, бо воно попускається. І, коротше, треться об колесо заднє. Бо дуже загружено, там два літра води лежить у нього ззаду, позаду. Плюс в рюкзаках ще трохи їжі з водою. Коротше, блін, загружені по повній. Ну я що ж, так, такі далекі виїзди потрібно, блін, по максимуму загружатися. Ось така у нас нелегка тропа. Це у нас річка Манжалія. А це у нас дуже надійний мостик, по якому ми проходимо. Коротше, все супер. Ось такими тропами нам доводиться проходити. Я не знаю, куди нас приведе ця дорога, але кудись ідемо. Жека вон щукарика упіймав. Кайфа. Супер, хоч щось. Щупачок, каже. Великий? Середній. Зараз трошки поближче підійдемо, глянемо. О, оце я розумію.
Що тут розуміти?
Ні, ну кайф.
Я думав, вже такий головень, такий, що треба. Це у нас щучка невеличка.
Ні, ну нормально. Кайф.
Там, де не ступала нога, серед вітру, тиші, вогня, де все реальне, немає масок, і друг — це більше, ніж просто зв'язок. Сміх в долині, слід на піску. Ми не шукаємо, ми просто йдемо. Падає дощ, але ми не спиняємо, бо світ відкривається, коли не чекає.
Продовжується наша виїздка на велосипедах. Ми, коротше, вже в Манжелії. Це на секундочку сорок кілометрів з нашого, так скажемо, місця виїзду. Коротше, нормально так проїхали ми. Ось, вже кому обідати, або ось розклалися там огірки, картопелька, посуда. Коротше, зараз будемо робити смачно. Так, обід, вже третя година дня, <laughs> а у нас тільки обід з Жекою. Ось. Ну, коротше, проїхали ми дуже багато, не знайшли нормальних місць, де можна позакидувати. Коротше, дуже багато людей на таких пляжах. Коротше, не знаю, я дуже втомився, коротше, все їхати сюди. Де тільки ми не були, де, де тільки не розвідали місця, щоб порибачити хоч трошечки. Зараз перекусимо та будемо планувати, що ми будемо робити далі. Або поїдемо вже додому, або може ще щось по дорозі.
Та який додому ти що?
Ні, додому не хочеш?
Зараз кльов тільки почне.
<laughs> Каже, зараз кльов почнеться. Ну добре, ще трошки порибачимо, бо щоб аж вистачило часу додому доїхати.
Отаку штуку використовуємо. Та сама звичайна, сама така дешевша з Аврори. От якраз під це діло. Ага, отак от. Опана. О. О.
Оце я розумію. Поїхали.
Коротше, друзі, так як ми не взяли олію, то картоплю трішки висипали. Зараз, може, з ковбасок якийсь, ото, знаєте, жирок залишиться. От, а ми потім на ньому картопельку посмажимо. А поки що вирішили все ж таки першим ділом це ось такі ковбаски зажарити. Все, хай смажиться.
Так, поки Жека там готує хавчик, зараз розкажу трошки історію, як я Жекін спінінг трошки поламав. Коротше, друзі, їхали ми по отаким от По таким, коротше, типу, місцякам, там, де дерев куча, багато кустів. Ось. І що? Зацеп- Зачепився за дерево, блін, кончиком. Зараз покажу. Ось, бачите, ну, може, можливо, не буде видно. О, отут, коротше, повинен бути ще одне колечко і, ну, продовження, продовження оцієї е, палички. Але, коротше, ми зробили по-іншому. Ми край, той, що обламався, ми його викинули. І просто отут обламали паличку саму. І спінінг, коротше, став трошки е, коротше. Е, я не знаю, як вийшло, ну, я дуже обережно їхав, але воно, знаєте, коли їдете по таким от місцякам, що де куча там горбів, пагорбів і, коротше, тому подібне, десь, да, зачепишся, бо воно от все густе, все заросле таке, і десь якесь дерево ти сто процентів зачепиш. Ну, нічого, можливо, колись розбагатію <laughs> і куплю Жекі новий спінінг. Ну нічого, це перший мій, мій виїзд на спінінг. Я думаю, мені це пробачно. Готує нам хавчик, ось таке у нас тут місце. Бачите, от східці зроблені. І отак ось у нас вийшла трагедія, що я Жекі спінінг трошки покоцав. Так, а ще пам'ятаєте момент, коли ми ото проходили по мостику такому, так скажемо, <laughs> саморобному. А, коротше, втрапили в кусти якісь там, ну, заросло дуже було сильно. І, коротше, виходимо з цих кущерів, і щось я відчуваю, у мене якось ноги дуже пекуть. Я Жекі кажу: Жека, ми з тобою в кропиву не, не ввійшли. А Жека мені каже, що так, у нього теж також ноги краснючі, коротше, в крапинках таких і теж пекуть. То, коротше, ми пройшли по крапиві і трохи далі йдемо, а там тупо, коротше, поле повністю засаджене цією кропивою. І, блін, ми, коротше, давай е, думати, як його пройти. То Жека, коротше, прийшов, пройшов перший, там великом якось е, заламав ті гілочки. То ми пройшли е, в місце, де можна було зайти е, на річку, на Псел. Ось, і трошки порибачити, де Жека, ви бачили, щукарика піймав. І що далі? Ми, коротше, знайшли місцину, де можна було зайти. Ну, і я ж, коротше, йду перший. Вже тут е, було видно берег якийсь там.
І, коротше, йду, йду і вступаю, коротше, в таку багнюку. Е, У мене по щиколотку в кросівок е, зайшов у грязюку, а Жека та в тапочках. І, коротше, йому це проще робити, там роззуватися і ходити. А мені, як би, як е, кросівки жалко було, то приходиться, коротше, знімати їх постійно і в мокрими ногами знову залазити. Ну, шкода, що я цього не засняв, було на що подивитися. Ноги були повністю чернющі, коротше, шорти вимазав, коли вилазили. Ну, але воно того стоїло, прикольно, там водичка така гарна була, тепла. Ну нічого, зараз ще отут попробуємо щось зловити. Там також спуск є, не знаю, як там таке саме чи не таке саме було, то подивимося.
Бачите, після ковбасок у нас нарешті залишився жирок. Можна тепер картопельку сюди завантажувати. Картопля повинна бути по-селянськи, типу. Опа-на, оце дістав. Дістав спеція, тут бачите, оцей, що Андрюха постарався. Відломлений кінчик.
Картопелька готова.
Отак.
Трошки підкріпилися і зараз з новими силами будемо пробувати ловити голавлика. Ну або щукарика, хто там попадеться у нас. Жека миє посуд <laughs> після обіду. Бо трошки у нас горіло. Не подумали про, про те, на чому жарити. Ось жарили, коротше, на, так скажемо, жиру від сосисок. Ось картопельку нашу, але все одно тушили, коротше, і все одно пригоріло. Ну нічого, на наступний раз будемо знати, що потрібно з собою брати олію.
Кажучи, ми вже в центрі Манжелії. От. Зараз їдемо знову ж таки невідомо по якій вулиці. Весь маршрут у нас по карті. Вон Андрюха довольний, руки згорівші. <laughs> Їде. Щоб ви розуміли, у Андрюхи велик важить скільки?
Коротше, десь двадцять з лишнім кілограмів. Сталючий, повністю з заліза. Ви уявляєте, як йому їхати? Нормально. От. Коротше, виїжджаємо з Манжелії. От, там нас ламане. Так, у нас п'ята година вечора. Отакі дороги я люблю. Просто їдеш собі, педалі не маслаєш. Андрюха вон щасливий просто нарешті. Ніяких машин тобі, нічого немає. Просто валиш ото кайф. Але бувають і підйоми.
Так, повертаємося вже з Манжелії, далеко від'їхали. Ось, якось так, коротше, вийшло, що ми пропустили таку гарну місцину. Ось подивіться. Коротше, що взагалі ми сюди не заїжджали. Ось, тут така водичка спокійна майже. Зараз спробуємо, коротше, закинути щось тут. Спробувати. Так вже трошки потихенечку їдемо додому. Жека собі трошки змінив бльосінку, бо тут темно, бачите, тіньок поярче собі поставив. Ой, зараз спробуємо, що воно з цього вийде.
Хай небо гуде, хай римиться ніч, ми все пройдемо, бо є зв'язок крізь. Не треба слів, лиш очей блиск, бо справжній друг — це твій власний зміст.
Ну що, народ, от така у нас вийшла вело поїздка <laughs> на риболовлю. Коротше, по рибальці взагалі повний треш. Я одного окуня упіймав. Жека упіймав одного голавля і щукарика. Гарного такого. І на цьому, коротше, все. А так у нас була, грубо говоря, туристична виїздка <laughs> по місцях нових. Бо ні я, ні Жека, коротше, в тих місцях взагалі не були. То для нас двох це в новинку. Ой, загалом ми накатали десь біля ста кілометрів. Ну, туди я назад зараз їдемо. А ще нормально так петляти. Фух. Ну що, друзі, будемо прощатися.
До наступних <laughs> виїздів, рибалок, не знаю, як вже це називати. <laughs> Ось, ну, сподіваюся, вам сподобався цей відос. Підписуйтесь, ставте лайкосики. Все, пока.